Це мій відеоблог. У мене сьогодні birthday. Birthday day. Чуєте цей прекрасний звук? Звук генератора. Тому що в нас немає світла. То, що вчора херачили по нашій енергетиці і все. І, ну, ми без світла. Але це не зіпсує мені настрій. Я до цього готова. І все буде чики-бамбоні. Ти така гарна.
Привіт, підписники. Така я от цікава сьогодні. <laughs> А ще хочу сказати, що Еля — це та людина, яка за чотири роки нашого знайомства не, ну, ненавиділа день народження. І сьогодні, вчора пише: я вже так чекаю цей день народження, що не можу.
Да! Книжковий щоденник. Я такое очень хотіла. Ура! Тут рибалка! Блін, англійська що? Ай, капець, прикольно! Дуже смотри.
Блін, ну просто вау.
Красава! І ляпс. Оп, ляпс.
Клуб дилетантів – це інтуїтивно-інтелектуальна вікторина. За правилами клубу учаснику потрібно відповісти на питання, відповіді на яке є число. Якщо учасник ближче всіх до правильної відповіді, він отримує один бал. Якщо далі – покарання.
Вогником душевних терені. Смішний, задорний, завжди на драйві. Не завжди. З таким другом в житті все яскравіше, майже як у казці. Ліза?
Володя!
Та Вова.
Ліза.
Письменниця диво. У справах і жартах завжди креативна. Подруга Люба, смішна і яскрава, з нею життя стає справжнім святом.
Таня?
Да! Так,
Блин. Я думала, после этого мостика это Лиза.
Да, я теж подумала.
Сусідка моя і подруга мила. Зустрічає завжди з теплом і в обіймах. Мріє вона про кохання айтішника. Тема їй щастя беззаперечно.
Лиза!
Бро він тусявий, гуляє щоде, щоднини.
Дніпро.
Сміх і драйв його звичні години. Веліс з ним – це суцільне натхнення. Гра з ним приносить лиш задоволення.
Это Ваня, Ваня!
Дай лоти. Лоти.
Лоти. Першому виграшу дається така пляшка шампанського фрагаліна. Я не знаю, що саме за цей смак, чи смачний, чи ні.
Розе. Розе.
Я думаю, що да.
Берем.
Другий лот, ну, також еліта, шоколадний адвент-календар.
Я сто процентов заберу.
Беру шампанское.
Це хорошо, коли в тебе така впевненість є, а може і ні.
Брат, я тебе дам коробку, а ты мне шампанское.
Третій лот, така печенюшка. Я хочу, якщо чесно, але я не граю.
Ну не, я не буду за нее.
Далі цукерка така і такі ушки. Сейчас покажу, как это выглядит.
Ти як єдинорожка.
М.
Спасибо, все помиловались. Далі. Покарання, перший раунд. А, ні, я кажу перший, ви кажете раунд.
Йо, покарання?
Раунд.
Перший.
Раунд.
Раунд.
Раунд!
Тим.
Кто выиграл?
Покарання маса.
Срака випала.
Покарання. Програвший сидить зі стікером на лобі, гарний як срака на виворіт.
Цифру какую?
Трошки будуть пов'язані зі мною.
Цифру, цифру.
Питання перше. Скільки років наймолодшій волонтерці в Україні? Так як я волонтерю постійно, я скажу так, що я цій цифрі не дуже здивувала.
А. А, а звідки, звідки вона, звідки вона?
Подсказок не буде. Е, з Кривого Рогу.
Ваня гугла.
Даже Google не знает.
Ваня гугла.
Так он даже не знает, сколько.
Вань, Вань,
Так,
Ваня.
нельзя.
Ваня!
Нельзя так.
Е, вони
Сколько будет?
мають, е, вони грають і збирають кошти. Тому чотири, скільки?
Шесть.
шість, п'ять.
П'ять.
чотирнадцять. Ой, шістнадцять.
Ли- Либо Лиза проиграла, Лиза проиграла.
Это не. Да, Лиза проиграла.
І так, Національний реєстр рекордів визначив п'ятирічну Марію Макей Рогу наймолодшою волонтеркою, яка своїм вступом зібрала для потреб З С У тридцять п'ять тисяч чотириста дев'яносто дві гривні.
Володя. Куплено, все куплено.
Так, хто був найдалі?
А скільки
Ліза.
Тань, тебе наоборот надо неправильно и писать, чтобы пушки забрать.
У Тані один бал. Ану.
Якісь релізи будуть найближчим часом у кого?
Вау.
концерти?
А, у кого?
Концерти.
Найдорожче пиво в світі. Вам потрібно написати його вартість. Ви можете написати або в доларах, або в гривні. Давайте визначимось, яка валюта.
Доларах.
Доларах.
Долари.
А який літраж?
Я українець, я буду в гривнях писати.
І так, ваші роздуми. Давайте.
Не, а вот так вот
Яке пиво найдорожче ви пили?
М, Корона.
льві, львівська.
Не, підожди, да, скільки за літр там ціна?
А яка країна?
Реально, а в якій країні?
Австралія.
Це до тисяч?
Він що, гуглить?
Це до тисячі доларів. Ваня, прибери телефон. Так, здалі телефони.
Якщо...
Мене обрали покарання. Ви мене оце заболтали?
Так ти давай покарання спочатку скажи, що у нас буде, щоб м- мотивація була.
Давайте.
Ну как?
Я видел, сколько это.
А ты?
Покарання каблунейро. Покарання каблунейро. Вам даються мої туфлі якісь на підборі, і ви будете весь раунд вот так делать.
Не ты кто проиграет.
Ну, как будто вы идете по ступенькам, вы модель.
Таня, сколько ты написала?
Можете пройтись по подіуму. І так, найдорожче пиво в світі вісімсот доларів.
Он у мамы просто спросил.
Це триста тридцять тисяч сімсот сімдесят чотири гривні.
Що, Таня, готова?
Белые медведи хуярятся.
Давай.
Таня, Таня, не расстраивайся.
Так, а на ідеалі у нас хто був?
Ваня так хотів на каблуках
Таня?
Ли? А, да, Таня, Саня.
походити.
Так, я даю тобі зараз.
Ну не сто долларов, не бейся.
За-ца-ца.
Ну да, типу, ну, я округляю, як.
Боже.
Я
Еля, ти в них тільки дома ходила? На двір не виходила ніколи?
Ні, не виходила.
А на що ти їх купувала?
А ми тоді в секонді взяли в Павлограді. Вони мені так сподобались, я в них ніколи ніколи не
Павлоград топ.
С Лизой по нулям нахуй.
Оп, і оп, і оп. Вот, і так весь раунд.
Каблунера?
Кролик.
Кролик.
Покарання третього раунду кролик. Програвши, засовує впродовж раунду маршмеллоу до рота з фразою «пухлий кролик».
Ходім, ходім, що ми стоїмо?
Засунув в рот маршмеллоу, пухлий кролик.
А ее надо есть или, или оставлять во рту?
<laughs> Ти і без нього не дуже впоралась.
А?
И надо есть или оставлять во рту?
Ні, залишаємо, допоки, типу, всі маршмеллоу не помістяться в рот. Там ціла пачка.
Погнала.
Ну, хороше, хороше.
Сейчас аккуратно.
Пухлий кролик.
Молодець! А ми продовжуємо четвертий.
Мені протягом всього раунду.
Раунд!
І ще раз, четвертий раунд.
Раунд!
Раунд. Пухлий кролик.
Четвертий раунд передбачає, програвши робить мені масаж впродовж наступного раунду. Добре, скажіть мені, будь ласка, як ви куп- частіше здійснюєте покупки? Онлайн чи офлайн?
Онлайн.
Пухлий кролик.
Офлайн. Я тоже не.
Бал, вокал, бал, стрейчинг нуль п'ять,
Выглядит подружка какая-то, подружка лучше от меня всегда.
Спасибо.
хілс, бал, ліпка, бал, хіп-хоп.
Це я просто.
Це ти своє написала?
Ні, це я просто.
Один.
Бля, я тоже тут СММ написал, я
Грала на нервах.
Це не хобі, це
писал.
Я говорю, несколько баллов, это будет...
професія.
Ну, це
Я думаю,
Это будет адекватно.
два бала.
Це з юмором, бо на нерви, на, на нервах
Це з юмором.
Вообще-то я хочу выиграть.
грала все життя.
З юмором ми приймаємо.
Ви почули?
сім нуль п'ять. І ще вісім.
Фу, я проиграла.
вісім і нуль п'ять балів.
Дев'ять.
Ні, ми не округляємо. І так, Вані пляшка шампанського.
передам.
У Тані леденець і... Кань, ти хотіла це. У Вови ось це, у Лізи пряничок. Я вас вітаю з перемогою!
Йоу!
Birthday to you.
Тут брат. Тапочки, тапочки. Дорогой дневник. Мені не передати весь біль, котрий відбувся зі мною тільки що. Мене настільки укачало, ми їхали хвилин сорок. Доброго ранку, шановне панство. Я розпочинаю свій ранок зі сніданку і розповідаю вам, що я додала в свою тарілку. Так ось, сьогодні на сніданок у мене ось такі вафлі, дуже класні, дуже смачні, я завжди їх готую, це дуже поживний і збалансований сніданок зранку. Я доповнила його оливками, хамоном, також зеленню і помідорчиками. І дуже обожнюю творожну намазку, так що вона також тут. Думаю, що я цим дуже наїмся, але якщо не наїмся, то я після сніданку е, перекушу фруктами і, можливо, горішками. Тоді буде прям топ. Всім смачного і давайте розпочинати цей новий день. Я записалась до дерматолога і зараз біжу е, на правий. Е, слава Богу, що відбій, я сподіваюся, що я нормально доїду. На вулиці вже така холодина, прям відчувається, типу, у мене аж ніби пітніє <laughs> окуляр. <laughs> Окуляри. Блін, це відключення взагалі дуже, дуже-дуже плачевно виглядає. Але дивіться, така вам посмішка. <laughs> Все, зустрінемось.
У мене це відео буде просто величезна розпаковка. І так, спочатку розпаковка, потім все інше. Що я купила? Я придбала ось таку е, шкатулку. Я хотіла її з сенсею, але класно, що вона була на знижках, і я взяла її в іншому магазині. Отак вона виглядає, достатньо прикольно. Сіра. Ось таку дуже милу класну штуку. Я її е, давно хотіла для б'юті засобів в ванну. Е, мені вона дуже подобається. Купила ось таку штучку для випікання. Я дуже хочу зробити випіканку. Ось така звичайна штука на стіл. Я дуже хочу оформити там частину на кухні. Поставити нові ємкості для цукру і солі. Ось такі великі, але вони супер мило виглядають. Мені здається, що вони от прям десять з десяти. Далі купила ось такі класні штуки. У мене є така рожева. У мене три таких рожевих, але я купила ось такі для кухні, щоб сюди поставити весь чай, всі спеції в класній ємкості. Мені прийшла посилка з б'юті засобами. Я замовила собі тонік від Neatly. Мені здається, що він класний. І ось такий кремчик новий також від Neatly. Я люблю цю фірму, вони класні, але всі новенькі б'юті засоби в мене вперше, тому подивимось, як воно буде поводитись. Я не знаю, що мені робити далі, бо загострення шкіри відбувається і відбувається в дуже мікроплямах, мікровисипах. Це може зараз не бути помітним, але воно є. І мене це починало напрягати, саме тому я вирішила звернутися ще раз до дерматолога, вже іншого. Знайшла дуже комфортну студію, і ми почали розмовляти за два варіанти. Це або я переходжу на системну терапію, системні ретиноїди, або я продовжую використовувати те, що в мене є, пробуючи щось нове і змінюючи якось, доповнюючи мій догляд. Через те, що у мене акне не тільки на обличчі, а й на спині і на грудній частині, то це вже каже про те, що це повинна бути система, щоб я це все вилікувала. Саме тому, поки я замовила собі новий догляд, доповнення до мого, і, скоріш за все, надалі я буду здавати аналізи і готувати себе до того, що, скоріш за все, я буду пити таблетки. Поки не можу казати це стовідсотково, бо я ще в роздумах, і мені ще треба купу всього здати аналізів, щоб розуміти, чи готов мій організм взагалі до цього. Далі буде, як то кажуть. Я не супер задоволена, тому що це все важко, це для мене дуже великий крок, але подивимось, подивимось, подивимось. Ще з розпаковок мені прийшла бігранола. Я знаю, що вони класні, тому будемо тестити і розкажу вам як. В двох смаках. Одне звичайне молоко, а інша така горіхова. Ось так вона виглядає. Ось.
Що ще? Я була в Integral сьогодні, мені дуже сподобалось. Я дуже переймалася, що е, може статись так, що мені стане погано, тому що не люблю високу температуру в кімнатах. А в Integral саме температура в залі, вона вища за нормальну. В такому гарячому залі ти займаєшся. І другий фактор впливало на мене одразу, це те, що затемнена кімната, там майже не було видно нічого. Тобто в двох кінцях зала горіли такі полум'я синім кольором і все. Але мені дуже сподобалось, я прям кайфанула, я дійсно прям була дуже задоволена сервісом, дуже багато всіляких включених плюшок, навіть просто чистота і базові, так би мовити, потреби, вони є. Е, є душ, є туалет, є рушники, є доглядові всілякі приколи для дівчат. Дуже багато місця, зал дуже просторий, і ви можете побачити на попередніх кадрах, що дуже багато представлено різноманітних брендів. Я пішла по подарунковому сертифікату і думаю, тепер чи зможу надалі оплачувати свої тренування, навіть якщо буду займатися раз на тиждень. Я думаю, що з моїм графіком, в принципі, це нормально. От, але треба буде думати вже <laughs> в кінці місяця, коли буде зарплата. Але мені дуже сподобалося, я дійсно задоволена, і я ходила на стрейчинг. Також е, варто зауважити, що е, термін один рік того, як ви можете відходити, а по-друге, це те, що ти можеш ходити на все, що ти захочеш. Тобто ти оплатив там нехай п'ять занять на місяць, ти можеш кожне заняття ходити на щось нове. Саме тому <laughs> я хочу перший місяць або спробувати якісь різні напрямки, або обрати там певні напрямки, котрі мені цікаві. Там не те, що пробувати там щось е, кожен день нове, просто спробувати там йогу я хочу, якийсь інший стрейчинг або пілатес, не пам'ятаю, що саме у них є. Бокс також прикольно. Але от на йогу я би дуже хотіла походити, бо це е, частинка мого життя, так би мовити, частинка мого умиротворення. Е, тому якось так. Зараз нарешті дійшла додому, тому що не було світла, я весь цей час була, їла і тільки нещодавно приперлась, забрала посилку. І буду йти в душ і далі проводити свою частку вечора. Це нормально, що я вриваюсь до вас е, в історію, ой, в історію, угу. Е, в відео в такому форматі. Ну, нормально, я думаю. Так, сьогодні в нас субота, і я зараз е, їду на день народження. <laughs> Все, що вам треба знати. От я така сьогодні на такому style мейкап. І все.
Віка тут.
Туши, туши, туши. Де? Играем. Шевелимся. Просто убивають, просто так. Татьяна. Молодець.
Ворог знищений, а в мене п'ять життів як було, так і осталось.
Пошла.
Ну і плюс масло там, да.
Дякую. Да, точно, масло там до мене вже їде. Ти собі не уявляєш. Ну, дивися. Дякую. Капучинатор, будемо пити какао. Отака.
Блін, дуже
Е, ну. Да, супер. Сьогодні пограємо.
Мгм. Не так що. Мгм.
Дякую, друзі.